Доброго всім часу, 17 жовтня. Сьогодні цікава тема, постараюсь коротенько. Дам відповідь на запитання. Конкретне запитання, як перезимувати слабаком. Тобто слабкою по силі сім'єю пройти зиму без об'єднання, щоб їх не об'єднувати, зберегти сім'ю, зберегти матку. Я вже показував, знімав відео, як я зимую слабаками. Сьогодні я розкажу про дуже цікавий метод. Дуже цікавий метод перезимувати, спосіб, ну, методом так це назвати не можна. Давайте спосіб перезимувати. Що для цього потрібно? Для цього потрібно інша, нормальна, крепка сім'я. Таких в мене в цьому році немає, тому я таким способом і зимувати не буду. Я вже розказував про проблеми з кліщом в цьому році у мене на пасіці. Ну, це тема іншого відео. Я все буду знімати, показувати, як я буду об'єднувати при низьких температурах. Сьогодні як зберегти сім'ю. Як я вже сказав, інша, крепка, нормальна по силі сім'я. Ось такий листок ППС. Такий листок ППС, без різниці, його можна замінити якоюсь товстою фанерою. І дві таких обв'язки. Дві таких обв'язки по вулику. Дивіться, вони у мене 1,5 см, але тут стандарту ніякого нема. Можна чуть тонші, можна чуть товстіші. Дві таких обв'язки. Вони у мене є, тому що я їх використовую як криші. Ось така обв'язка, зверху кладу просто такий листок ППС. І це такий собі дах на вулику. Тому крепка сім'я, листок ППС, дві 1,5 сантиметрові в моєму випадку обв'язки. І далі ще нам потрібна ось така сітка. Така сітка, яку використовують на дно. На дно вулика б'ють ось таку сітку. Що ми робимо? Крепка сім'я. Знімаємо утеплення. Знімається утеплення. Це для прикладу, це не крепка сім'я. Я вже сказав, у мене в цьому році таких взагалі немає. Зняли утеплення. Кладемо обв'язку. Кладемо одну нашу обв'язку. Далі, що ми робимо з листком ППС? Дивіться, посередині цього листка вирізаємо, наприклад, отвір 10 на 10. Невеликий, 10 на 10, там 15 на 15 сантиметрів. І з обох сторін, наприклад, на якісь канцелярські кнопки, на якийсь клей, прикриваємо його ось цією сіткою. Вирізаємо по розміру отвора сітку з однієї сторони.
І з іншої сторони. Це називається перегородка з подвійною сіткою. Вони будуть, слабак буде зимувати на верхній сім'ї, розділений перегородку з подвійною сіткою. Зрозуміли, вирізали отвір і з обох сторін при його заклеїли ось такою сіткою. Далі ми цю перегородку з подвійною сіткою кладемо на вулик, на нашу дерев'яну обв'язку. Зверху знову дерев'яну обв'язку. І все. І все. Далі зверху ми кладемо нашого слабака, тобто слабку по силі сім'ю. Далі все як положено. Утеплення, тобто в цьому слабакові там 2-3 рамочки, утеплюємо, вентиляція, не забуваємо. Цього слабака буде гріти наша крепка по силі сім'я. Так, дивіться, якщо зверху є льоток, то добре. Тобто льоток повинен бути. Якщо в корпусі ж немає льотка, просто в нашій обв'язці можна, ну, ось так кусочок обрізати і вирізати там 2-3 см. І далі вже ставити корпус, просто щоб був льоток. Все, ось такий чудовий спосіб. Гарантовано цей слабачок перезимовує, так як його гріє нижня сім'я. Нижня сім'я, звичайно, повинна бути забезпечена медом, щоб просто лишній раз ми до неї не дивилися, не знімали нашого слабака. Ось такий спосіб, користуйтеся. Я вже сказав, в цьому році я ним користуватися не буду. У мене майже 80% це слабаків. Я їх просто буду об'єднувати. Немає в мене нормальних крепких бджолородин. Тому нічого тут важкого немає. Фанера, найпростіше ось такий ППС, дві обв'язочки, вони у мене є, бо я вже сказав, використовую кришу. Обов'язково льоток, якщо нема в корпусі, робимо обв'язці і все. Зверху нашого слабачка, утепленням, вентиляцію, все, і він нормально зимує. І ви зберігаєте сім'ю без ніяких турбот. Все, всім пока і до зустрічі.